Юні Рейф та Денні мріють стати пілотами. Одного вечора вони потай пробираються до кабіни сільськогосподарського літака, і Рейф випадково запускає двигун. Відірвавшись від землі, Рейфу дивом вдається зупинити літак наприкінці злітної смуги. Батько Денні намагається покарати сина, але ззаду до нього підбігає Рейф, б'є його палицею по спині і називає німчурою клятою. Батько йде, а Денні каже Рейфу: «Ти мій найкращий друг». У тисяча дев'ятсот сороковому році Гітлер захоплює Францію і втягує у війну усю Європу, але США продовжує зберігати нейтралітет. До тисяча дев'ятсот сорок першого року Рейф і Денні вже досвідчені пілоти повітряного корпусу армії США, і їхній невгамовний потяг до експериментів у повітрі не стримує навіть армійський статут. За ризикований трюк їх лає командир Дулітл, а потім показує Рейфу лист із запрошенням до британської орлиної ескадрилії. Дулітл – реаліст і розуміє, що найімовірніше США скоро вступить у війну з Німеччиною, і командиру знадобляться усі пілоти, які є. Дулітл радить відмовитись, але Рейф радий можливості перевірити свої здібності. Своєму другу Рейф пояснює, що це наказ і він змушений летіти до Британії для отримання бойового досвіду. На медкомісії Рейф недостатньо добре бачить літери, і коли медсестра вже збирається поставити йому непридатний, він каже, що є найкращим пілотом у своєму загоні і просить не забирати у нього крила. Наступного дня Рейф приходить подякувати Евелін за те, що не позбавила його неба, і кличе її на побачення. За кілька днів їхні стосунки стрімко розвиваються, і Рейф з Евелін закохуються один в одного. Перед вильотом до Британії Рейф зізнається Евелін, що пішов добровольцем до Орлиної ескадрилії. Рейф житиме надією, що повернеться після війни, і Евелін його чекатиме, тому він хоче відкласти прекрасний момент першої близькості, щоб повернутись хотілось ще сильніше. Поки їхні товариші по службі ловлять момент і насолоджуються вечором, Рейф проводжає Евелін до готелю і пристрасно цілує її на прощання. Пізніше він прибуває до Лондона, який вже бомбардує авіація Люфтваффе. Президент США Рузвельт віддає розпорядження збільшити постачання зброї та бронетехніки, навіть якщо це послаблює їхню власну армію. У другій половині сорок першого року Японія, будучи союзником Німеччини, страждає від санкцій США, які скоро призведуть до дефіциту нафти та інших важливих ресурсів. Японське командування усвідомлює, що захоплення південно-східного регіону, багатого на ресурси, неможливе без прямого зіткнення із США, чиї кораблі базуються на Перл-Харборі.
Головнокомандувач скликає генералів, і разом вони розробляють план, як знищити Тихоокеанський флот С Ш А. Евелін та Денні переводять на базу Перл-Харбор, звідки медсестра обмінюється листами з Рейфом. Він пише про повітряні бої і про те, як він пив пиво з двома чудовими англійськими пілотами, а наступного дня вони обидва загинули. Евелін, як і інші медсестри, рада переведенню на Перл-Харбор, адже служба в такому безтурботному місці схожа на рай, порожній госпіталь, а навколо океан, сонце та пальми. Тим часом японське командування вивчає фотографії бази Перл-Харбор, отримані розвідкою. Кораблі С Ш А стоять щільними групами, що робить їх відмінними мішенями, а точок протиповітряної оборони небагато. Американці не чекають атаки тут, тому японці хочуть використати елемент раптовості і затопити кораблі супротивника торпедами, скинутими з літаків. Під час чергового бою Рейф потрапляє під вогонь німецьких винищувачів і падає в воду. Незабаром про його смерть дізнається Денні і виконує останню волю друга, сповіщає Евелін про трагедію особисто. Наступні дні вони проводять разом, оплакуючи та згадуючи Рейфа як найкращого друга та героя, який не боявся ризикувати. Тільки зараз Денні дізнається від Евелін, що Рейф підписався в Англію добровольцем, а приховував це, щоб Денні не поїхав із ним. Японське командування завершує підготовку, і адмірал каже, що потрібно в день атаки заповнити радіоефір помилковими цілями, у тому числі Перл-Харбором, щоб остаточно заплутати С Ш А. Заступник захоплюється і вважає, що японський генерал геній, проте він каже, що геній вигадав би, як уникнути війни. Наступні місяці Евелін плаче ночами і продовжує отримувати листи від Рейфа, які доставляють набагато повільніше, ніж повідомлення про смерть. Якось вона випадково зустрічає Денні біля кінотеатру, і разом вони йдуть до кафе, де згадують про Рейфа. Денні пропонує зустрітись ще, і Евелін погоджується. Подружки давно вмовляють її відпустити Рейфа і жити далі, адже минуло вже три місяці. В ангарі Денні каже друзям, що, здається, він закохався, хоча цього зовсім не хотів. Евелін приходить дізнатись, як у Денні справи, а він пропонує їй подивитись на Перл-Харбор з повітря. Денні показує їй красу Гавайських островів з висоти і зізнається, що його можуть за це звільнити. Після польоту вони ховаються в парашутах, і там їх застигає пристрасть. Через кілька днів Евелін відчуває напади нудоти і підозрює, що вагітна. Після відплиття з Японії флот пропадає з радарів, і американці передбачають небезпеку, але де саме її чекати, неясно.
Розшифрувати радіопередачі японців швидко не виходить, тому головнокомандувач військово-морських сил С Ш А квапить контррозвідку. Увечері Евелін чекає на Денні, але раптом бачить перед собою Рейфа. Він вижив, його підібрали рибалки, і Рейф довго не міг відправити листа з окупованої Франції. Але тепер він щасливий, адже повернувся, як і обіцяв. Приходить Денні, і Рейф помічає, як перелякано його дівчина переглядається з його найкращим другом. Він усе розуміє і йде в бар, де пиячить весь вечір, поки туди не приходить Денні, щоб пояснити, як вони з Евелін сумували три місяці і піклувались один про одного. Вони не планували закохуватись, але це сталося. І взагалі Рейф сам винний. Не вирушив він на війну, такого б не трапилось. П'яний Рейф б'є Денні по обличчю, і починається масова бійка, після якої призвідники погрому ховаються від військової поліції. Рейф не зможе прийняти зраду відразу двох найближчих людей і каже, що з цього моменту вони більше не друзі. На світанку в неділю сьомого грудня японський флот наблизився достатньо, щоб завдати авіаудару. Американські радари пеленгують щільну групу літаків, але приймають її за свої військово-повітряні сили. О сьомій ранку адміралу стає відомо, що поблизу Перл-Харбора був затоплений японський підводний човен, а розвідка повідомляє, що японському посольству в С Ш А було наказано терміново евакуюватись. Адмірал не встигає настільки швидко узгодити з Вашингтоном подальші дії, і саме на це японці розраховували. Їхні літаки потрапляють на базу Перл-Харбор, де навіть у цей момент все ще немає бойової тривоги. Перша торпеда падає у воду, і невдовзі відбувається вибух. Один за одним кораблі С Ш А отримують пробоїни і починають набирати воду. Оголошується тривога, і Рейф із Денні поспішають на аеродром. Злітна смуга теж бомбардується, щоб американці не змогли підняти у повітря свої винищувачі. Від вибухів прокидається Евелін, і медсестри поспішають до шпиталю. Екіпажі кораблів С Ш А, що залишились у строю, відстрілюються від японців за допомогою зенітних гармат. З повітря їм допомагають Денні та Рейф, які встигли злетіти на винищувачах. Війна прибирає на другий план їхню сварку, і Рейф із Денні збивають сім японських літаків. До обіду шпиталь охоплює хаос і паніка, палати переповнені пораненими, а новоприбулих вже розміщують на кухні та в коридорах. Хоча японці і втратили лише двадцять дев'ять літаків із триста п'ятдесяти, адмірал наказує скасувати третю хвилю бомбардування, а заступнику каже, що фактор раптовості вже втрачено. Японці відступають, і тепер замість вибухів чути лише крики поранених. Евелін доручають оглядати новоприбулих на вулиці та відмічати тих, кого ще можна врятувати, і лише їх пускати до шпиталю. Вона вибігає до входу і завмирає від жаху. У бік Евелін йдуть, повзуть і звозяться сотні поранених.
Рузвельт заявляє пресі, що під час атаки на Перл-Харбор загинуло понад три тисячі співвітчизників, і цей добре спланований акт агресії явно готувався не один день. Весь цей час японці запевняли про своє прагнення зберегти мир і дотримуватись нейтралітету. Американці не мають наміру терпіти таку зраду, тому Рузвельт отримує від Конгресу згоду на вступ С Ш А у війну. Пізніше Рузвельт скликає генералів і вимагає розробити удар у відповідь, але не по військових базах, а у саме серце Японії – Токіо. Командувач флотом каже, що запасу палива не вистачить американським бомбардувальникам, а отже потрібно буде рухати авіаносці С Ш А вкрай близько до берегів Японії. Це небезпечно, і якщо С Ш А втратить ще частину флоту, про домінування в Тихоокеанському регіоні можна буде забути. Рузвельт вимагає дій, а не сумнівів, і невдовзі командувач В М Ф пропонує президентові один зухвалий, але перспективний план бомбардування Токіо. Денні та Рейфа відкликають назад на материк за засекреченим наказом, і Евелін розуміє, що це може бути небезпечно. Вона приходить до Рейфа, щоб усе пояснити, але він уже не хоче слухати виправдання. Рейф вдячний їй за те, що вона врятувала йому життя, адже думки про Евелін не дали йому замерзнути вночі у воді. Евелін каже, що хотіла прожити з Рейфом до самої старості, але тепер вона вагітна і її доля назавжди пов'язана із Денні. Але він про це не повинен знати, адже йому потрібно думати лише про те, щоб виконати завдання та повернутись живим. На материку Рейфа та Денні віддають під командування полковника Дулітла, і він пропонує пілотам зробити те, що в історії авіації ще ніхто не робив. Пізніше вони сидять біля вогнища, і Рейф вмовляє Денні не брати в цьому участь, але не згадує про вагітність Евелін. Денні каже, що не залишить друга, і вони разом повернуться додому. третього березня тисяча дев'ятсот сорок другого року полковник Дулітл ділиться деталями операції. шістнадцять бомбардувальників Б двадцять п'ять завдадуть удару по Токіо, а щоб їм вистачило дальності польоту, машини максимально потрібно полегшити. Також Б двадцять п'ять ще ніколи не стартували з палуби авіаносця, тобто потрібно буде злетіти зі ста сорока двох метрів замість тисячі шістсот. Демонтують кулемети, приціли та навіть броньові пластини, поки це не призводить до необхідного результату. На початку квітня тисяча дев'ятсот сорок другого року авіаносець «Хорнет» у складі ескадри везе бомбардувальники до точки зльоту, яка знаходиться за чотириста миль від берега Японії. Здійснити посадку назад на авіаносець, очевидно, неможливо, тому доведеться приземлятись десь у дружньому Китаї.
Ціль місії – японські заводи військової промисловості та склади боєприпасів. Коли до точки прибуття залишається ще плисти двісті двадцять чотири милі, японський патруль помічає американську ескадру, яка одразу ж його і топить. Дулітл розуміє, що незабаром про потоплений патруль дізнаються японці і почнуть обшукувати квадрат. Тому, щоб не втратити елемент раптовості, він наказує злітати прямо зараз і особисто очолює ескадру бомбардувальників. Американці успішно бомбардують військові заводи в Токіо, після чого потрапляють під щільний вогонь зеніток і повертають у бік Китаю. Через те, що загін Дулітла був змушений почати виліт на дванадцять годин раніше, вони позбавлені орієнтирів у вигляді радіомаяків, що позначають безпечні регіони Китаю, які ще не окуповані Японією. Минають години, берега не видно, а палива майже не залишається. Раптом Рейф помічає землю, і з Денні вони роблять жорсткі посадки на рисове поле. Територія ворожа, тому японці швидко беруть пілотів в оточення. Рейф дістає пістолет і вбиває кілька супротивників, а від вогню у відповідь своїм тілом його закриває Денні. Кинута граната знищує залишки японського загону. Рейф просить свого друга не вмирати, адже він стане татом. Зібравши останні сили, Денні шепоче, що цим татом тепер буде Рейф. Серце Денні зупиняється. Пілоти дістаються китайців і отримують притулок. Пізніше загін Дулітла повертається в Перл-Харбор. Евелін посміхається, коли бачить, що з літака виходить живий Рейф, але слідом за собою він виносить труну. Вони обидва втратили Денні, але частинка його тепер назавжди з ними. Маленькому Денні теж подобаються літаки, а Рейф давно звик наглядати за другим пілотом. Вони сідають разом у кабіну, і Рейф показує Денні, який гарний захід сонця на Перл-Харборі.